Всім привіт, гості, підписники каналу Спекулянт. Хочу вам сказати, що сьогодні у нас барахолка на дивані. Вирішив продовжувати цю рубрику, оскільки було багато коментарів, людям зайшло це відео. Тому давайте почнемо з маленької такої обяви. Я на постійній основі купляю предмети старовини. Якщо у вас щось таке є, пропонуйте, пишіть у Viber, робіть фото, скидайте в Viber і підписуйте свою ціну. Думаю, ми про все домовимося, якщо мені ця річ підійде. Добренько, зараз починаємо з сервіза кавового. Сервіз називається «Малина». Виробництво часів С С С Р. Виробник Полонне. Ціна п'ятсот гривень. Далі у нас Дивоптах. Також виробництво С С С Р. Васильківська майоліка. Досить рідкісний, рідкісна статуетка. От. Зараз майоліка виросла в ціні. Ось, її почали активно купувати. От, тому то ціна стоїть дві тисячі гривень. Не лякайтесь, це її реальна ринкова ціна. Далі, дивіться, дві статуетки, базальтове скло. От, виробництво С С С Р. Часів С С С Р, перепрошую. Ціна двісті п'ятдесят гривень за дві штучки. Цікава така вазочка, рубінове скло. Різ-, ручна робота, різ-, різьблене скло. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Обливна ваза. Ну, не знаю, якщо чесно, теж щось похоже на Васильків. От, але клейма не маю, так що не можу конкретно вам сказати. За ціною сто гривень. Ваза з квітами. Така цікава, досить з двома ручками за двісті гривень. Виробник теж невідомий. Наступна ваза. Ціна невисока, сто гривень. По-моєму, вже сучасна робота. Йдемо далі. Далі в нас виходить отакий орнамент. Вроді би як Карпати, ліс, гори, ручний розпис. Дуже гарний сувенір за двісті гривень.
Наступна ваза за ціною тисяча гривень. Це косівський орнамент чи косівський, косівський завод. Ну, орнамент гуцульський, перепрошую, а завод косівський. Бачите, ціна тисячу гривень. Це гарна висока ваза, не маленька. Вона, бачите, вона майже третя по зросту з того, що я зараз вам показую. Далі йде така от вазочка сучасна, гарні квітки, все в ручному розписі, позолота. Дуже гарно вона виглядає. Ціна її двісті гривень. Потім китайський орнамент. Велика гарна ваза, але є отаке невелике пошкодження унизу. За ціною сто гривень. Потім ваза дерев'яна. Все різьблено вручну. Дивіться, вона дуже така гарна. Ну, дерево не ціниться, кажуть. Ну, за сто гривень, я думаю, її ціна варта. Наступна ваза, під ручки може бути отака. Бачите, дерев'яна статуетка, не статуетка, а ваза п'ятдесят гривень. Лампа сто гривень керамічна. Далі знов косівська майоліка. От, триста гривень ціна. Ось такий горщик за п'ятдесят. Потім наступний також щось похоже, похоже на косів, але певно, що ні, що це все сучас, сучасний виріб. Ціна п'ятдесят гривень. Потім поїлка, не поїлка, але це е, для мінеральної води. От, хто їде там відпочивати в Моршин або десь на курорт, можете собі придбати, дуже удобно для розпивання мінеральної води. Ціна сто гривень. Потім кружка оригінальна, привезена з Болгарії. Привіз мені син в подарунок. Але, ну, думаю, чого вона буде стояти. Тут є на ній надпис, що вона з Болгарії. Ціна буде її сто гривень.
Наступне горщик сучасний з орнаментом соняху. Ціна двісті гривень. Потім отакий чайничок. Немає той чайник кришечки. Решта все ціле за п'ятдесят. Ось такий горщик. Ну, старий він, якщо чесно. Такий, не знаю, ну десь точно СССРовський. Буде за сто гривень. Такий горщик трошки потерпів. Має, має невеликі сколи зверху. За п'ятдесят. Супниця, скоріше всього, сучасна. За двісті гривень. Дивіться, турка для приготування кави по-турецьки за сто гривень. Наступне. Наступне у нас тарілка. І от я вам покажу зразу всі тарілки, які є. Ось дивіться. Всі тарілки виробництва Німеччини. Ось ця тарілка ручної роботи. Ручний розпис за ціною п'ятсот гривень. Потім йдуть аплікаційні тарілочки з різними фортецями. От тут навіть є з кораблями по триста гривень. І тарілки, вони більш користуються попитом, зі звірями. Песики, качечки, котики, пташки, качечки будуть по ціні чотириста гривень. І от як вже пропустив, зараз вам хочу допоказати. Далі йдуть керамічні статуетки. Песик сто гривень, киця п'ятдесят, тигриня копілка сто. От такий мініатюрний глечик за п'ятдесят. Коник в полі. Е, Теж виробник, не пам'ятаю, чи Баранівка, чи хто, сто п'ятдесят гривень. І пушка штоф. Е, це реально тут була горілка. Ось дивіться, бачите, кераміка всередині оброблена, корок. Просто горілку випили, а предмет залишився за п'ятдесят. Радянський хрусталь. Ось така за часів СССР цукерочниця двісті гривень. От такі дві вінтажні цукерочниці за ціною п'ятсот гривень одна штука. Ось така салатниця двісті гривень.
Така салатниця двісті п'ятдесят. Отакі дві ємкості. Ну, це на вареничко, скоріше всього, по сто п'ятдесят. Ось така фруктовниця двісті гривень. Менша ваза за сто, більша за двісті. Набір рюмок. Таких часів Брежнева, напевно, триста п'ятдесят. Ось така салатниця сто гривень. Дві сільодочниці оригінальні по сто. Ось така салатниця сто п'ятдесят. Ще отаких дві салатниці одинакових, теж по сто п'ятдесят. Так, переходимо сюди. Тут є у нас набір рюмок п'ятдесят гривень. Ось такий набір чотири штуки. Теж п'ятдесят гривень. п'ять штук фужерів. Якесь бордове скло сто п'ятдесят. От такі для сочку, компотику, фужерчики. двісті гривень набор. Кольорове скло, графін. Ціна чотириста гривень. Салатники звичайні по п'ятдесят. Комплект два фужера, п'ять рюмок, сто гривень. Ось такий салатник за п'ятдесят. Дивіться, є от дванадцять вилок. Ось, ну це звичайні вилки. Це не слонова кістка. Скоріше всього, імітація. Є дванадцять штук, одна штука п'ятдесят гривень. Далі, дивіться, ось такі тарелі цікаві. Виробник Коростень. Десь, напевно, сімдесяті роки по сто гривень. Такий кошик скляний сто гривень. Отака фруктовниця з ручками на металічній підставці триста. Два салатника, бордове скло по сто гривень. Дивіться, є такі мисочки. Ось.
Зовсім нові. Десь використовувати. Відпочивати по десять гривень штучка. Новенькі. Савдеповський. Оцей. За два п'ятдесят стоїть ціна. Термос вісімдесят гривень. І от такі сільодочниці. Виробник Коростень по п'ятдесят гривень. Отакі з позолотою. Більш оригінальні. Є три штучки. Ціна одної штучки сто гривень. А, і ще не сказав оце блюдо. Е, Теж виробник Коростень з позолотою. Клеймо присутнє, от дивіться. За триста гривень. Трохи підсвічників. Базальт, ручна робота сімсот п'ятдесят гривень. Індійський підсвічник за п'ятсот, керамічний підсвічник за двісті п'ятдесят гривень. Отакі аромо підставки під аромо свічі по п'ятсот п'ятдесят за дві штучки. Дерев'яний підсвічник п'ятдесят. Дві такі тарілочки, це мідна така тарілочка сто п'ятдесят гривень. Це у нас папа. Тарілочка, скоріше всього, для причастя двісті п'ятдесят. Попільничка Нефертіті за двісті гривень. Мавпа, яка курить, бро, е, латунь сімсот гривень. Ніж розкладний подарунковий сто гривень. Фляга сто гривень. Дерев'яні шкатулки три штуки по двісті п'ятдесят. Така е, золотий розпис, музикальна шкатулка. От вона грає, все. Є коробочка. В гарному стані дуже вона. Така дерев'яна шкатулка вінтажна чотириста гривень. Петриківський розпис шкатулка триста гривень. Будуть шахи без одної. Отакої шашки чорної двісті п'ятдесят гривень. Далі Трістан і Ізольда чеканка, яка коштує триста п'ятдесят гривень. Кораблик сто, камінь Яремча сто п'ятдесят. Далі йдуть посріблена, посріблена така для прикрас штукенція, не знаю, як правильно вона називається. Срібні запонки, комплект е, за тисячу гривень срібний. Отаке срібне кольцо п'ятдесят. Е, чашечки на підносі, мехіор посріблений п'ятсот гривень. Дві таких кульки по сто гривень. Маємо ще дві фотографії на стіну по сто гривень.
Далі у нас отакі підстаканники. Оце міхіор, це алюміній, це нікель. Ціна стоїть за штуку п'ятдесят, п'ятдесят і сто п'ятдесят гривень. Оце блюдо за сто гривень. От. Потім отака прикраса Шанель двісті гривень в коробочці. Браслет за сто гривень. І тут трошки різних прикрас. Біжутерія, нічого цінного. Ціни там будуть п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень. В общем, дивіться, запитуйте, я попробую помаліше, щоб ви встигли щось роздивитися. Якщо комусь щось підійде, просто робіть скрін, обводьте кружочком, я буду ціну писати. Бо на все не годен написати. Кому що сподобалось, друзі, пишіть, телефонуйте. Мій Viber нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Всім дякую, всім па-па.